Щороку, двадцять другого січня, Україна відзначає День Соборності. З цієї нагоди у Черкасах відбулася офіційна церемонія покладання квітів до пам'ятника борцям за волю України.
Надважливо для українців сьогодні залишатися дійсно такими соборними і єдиними, коли ми говоримо про єдину, неподільну, незалежну нашу державу. Сьогодні дуже важливо це доносити і нашій молоді, що стосується нашого патріотичного виховання, і історично пам'ятати таку дату, тому що, мабуть, все, заради чого б'ються сьогодні наші воїни, заради чого воюють взагалі сили безпеки і оборони, це саме оце поняття незалежності і соборності нашої держави.
Проголошений акт злуки сто п'ять років тому став ключовою історичною подією, що об'єднала українські землі в єдиній державі. Це розпочало новий етап в розвитку нашої країни та визначило прагнення українців жити в єдиній соборній державі.